8 кілограмів ваги у 15 років, вибухонебезпечний протигаз і черговий 200-й колаборант. Вітаю, це дайджест подій 8 листопада. Поїхали. Вночі ворог тероризував Нікопольщину, цілив по району двічі. З десяток пострілів з важкої артилерії зробив по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. На ваших екранах наслідки вчорашньої атаки. Внаслідок неї поранення отримала 31-річна жінка. У тому ж Нікополі в руках у підлітка вибухнув протигаз 80-х років. Хлопці рятують у лікарні Дніпра. 16-річний містянин отримав хімічний опік обох очей, обличчя та кистей рук через вибух протигазу. Юнак роздобув старий прилад і хотів розібрати його. Натиснувши кнопку на фільтрі, з пристрою бризнув струмінь речовини в обличчя. У 15 років важила 8 кілограмів. У Кривому Розі судили матір, яка знущалась над власною дитиною. У суді довели, що засуджена мала на утриманні дитину з інвалідністю. Вона не забезпечувала доньку харчуванням, лікуванням та належними умовами проживання. Наразі судом жінку позбавлено батьківських прав, а дитина знаходиться у дитячому будинку-інтернаті під наглядом спеціалістів. Суд виніс вирок – 4 роки позбавлення волі. Рухаємось далі. У Дніпрі викрили діяльність чергового кол-центру. Під час обшуку у житловому комплексі в центрі міста виявили 20 робочих місць з комп'ютерною технікою, інтернетом та засобами зв'язку. На місці перебувало 16 людей, які причетні до вчинення шахрайських дій. На кадрах бачимо, що шахраї працювали за схемою «дзвінок від родича», який потрапив у халепу, і йому нібито терміново потрібна фінансова допомога. Також Дніпро. Понад 20 тварин знайшли в квартирі померлого дідуся. В приміщенні виявили 23 кішки та 3 собаки. Тварини худі, брудні та, ймовірно, хворі. На підлозі були кілограми фекалій, сечі та чутний запах аміаку. Деталі смерті чоловіка невідомі. Про трагедію повідомила місцева жителька на своїй сторінці у Фейсбуці. Також вона просить допомоги з притулком та медикаментами для чотирилапих. Також у Дніпрі рятувальники дістали чоловіка з вентиляційної шахти. Інцидент стався ввечері 7 листопада на вулиці Титова. 34-річного чоловіка госпіталізовано з попереднім діагнозом – перелам обох нижніх кінцівок. І до приємного. Сьогодні подвійна порція. Дніпровські майстри-офісники тероризують мокшанців не тільки ефективно, але й креативно. Наостанок черговий колаборант з так званої ЛНР отримав те, на що заслуговував. Загинув екс-начальник управління народної міліції ЛНР Михайло Філіпенко. В його автівку небайдужі підклали вибухівку. Псевдодепутат загинув на місці. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екранах. Побачимось вже завтра. Пильнуйте себе.